Четвер, 6 березня, це новини коротко. Вітаю. Балістичний удар по Кривому Рогу. Вночі росіяни ракетою поцілили по готелю. Четверо загиблих, поранень зазнали щонайменше 30 людей, серед них дві дитини. Рятувальна операція тривала до самого ранку. Буквально перед влучанням у готель заселились волонтери однієї з гуманітарних організацій – громадяни України, США та Британії. Вони вціліли, бо встигли спуститись із номерів. Вранці росіяни поцілили по Марганецькій громаді на Нікопольщині. Обстрілювали артилерією та дроном «Камікадзе». Загиблих і поранених немає. Вночі ж захисники неба збили над Дніпропетровщиною 6 ворожих БПЛА. Одна людина загинула у Сумах. Вночі окупанти вдарили безпілотником по складських приміщеннях на околиці міста. 32-річний співробітник зазнав поранень, несумісних з життям. Щоранку о 9-й Україна завмирає. Так вшановують пам'ять тих, хто загинув від російської агресії. Чи стала хвилина мовчання частиною життя Дніпра? Кореспонденти 11-го пройшлись містом та дізнались. Випробовують долю. Попри значне потепління, рибалки-екстремали й досі виходять на кригу. Більш того, тягнуть із собою дітей. Заради чого ризикують? Про рейд по водоймах дивіться в нашому повному випуску. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11-й.